Особливу увагу відпочиваючих на Місхоровському курорті привертає палац Дюльбер, з арабської чарівний, прекрасний. Палац збудований у 1895-1897 році ялтинським архітектором Красновим для князя Романова у мавританському стилі. Перед вхідом у палац Дюльбер надпис арабською в'яззю: «Нехай зберігає Аллах кожного, хто увійде сюди». Мавританський стиль представляє собою синьо-блакитний візерунок, арабський орнамент, був розповсюджений наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Палац Дюльбер – останнє місце перебування царської родини. Після того у 20-х роках тут вперше була створена здравниця на 35 місць. Білі стіни палацу Дюльбер, сріблясті мінарети, верхівки айпетрі, сосново-кипарисо-кедрові гаї створюють чудові неповторні враження від відпочинку у дивному оазісі природи Місхоровського курорту південного узбережжя Криму, санаторію Дюльбер. Радянський період санаторію Дюльбер починається з 1920 року, з моменту підписання Леніним наказу про використання південного узбережжя Криму для відпочинку трудящих. У 1922 році тут було створено перший санаторій на 35 місць. У 30-ті роки ХХ століття у санаторії Дюльбер відпочивали антифашисти і учасники громадянської війни в Іспанії. У 1941 році під час Великої Вітчизняної війни палац Дюльбер постраждав від пожежі. І санаторій Дюльбер поновив свою діяльність після війни у 1949 році. Другий корпус санаторію Дюльбер збудовано у 1938 році архітектором Соляником. Він продовжує мавританський стиль. Передня його частина, вхідна частина, зроблена саме у мавританському стилі, над якою арабською мовою витяг із Конституції 1936 року, Радянської Конституції. Кожний громадянин має право на відпочинок. У 1977 році у санаторії «Червоний прапор», а нині санаторії Дюльбер, на березі самого моря збудований новий комфортабельний корпус, схожий на білосніжний корабель, морський лайнер. Здається, що він назавжди кинув свій якір біля місхоровських берегів. З білосніжного, просторного, комфортабельного балкону третього корпусу номеру люкс санаторію Дюльбер відкривається саме синє море. Праворуч Місхоровська набережна, звідки відправляються катери від Алупки до Ялти. Місце знайоме ще з дитинства. Відстань між спальним третім корпусом та берегом моря сама найменша чи не на всьому південному узбережжі Криму, Місхоровському курорті. Немає жодної сходинки, аби потрапити до моря.
Сьогодні над морем хмари, білі барашки утворюють чарівну піну морського прибою. Море співає свою колиску. Спокійне, лагідне море запрошує скоріше спілкуватися з ним та відпочивати. На морі можна побачити човни, блищить на сонці морська вода.